22 червня виповниться ось уже 73 роки від того страшного дня, коли розпочалася Велика Вітчизняна війна. Але відгомін воєнних років лунає в Олександрії час від часу і досі. Ось і 19 червня жителі садиби на Радянському мікрорайоні знайшли на своїй прибудинковій території боєприпаси.
Решили с родителями изменить сантехнический узел, копали септик. Так копали септик. В конце концов была обнаружена крыльчатка из взрыв вещества, снаряды ці. Из-за чего была вызвана МЧС местная, Александрийская. Приїхали, по факту зафиксировали, що да, есть укладка.
Олександрійські МНСівці викликали піротехніків. В очікуванні піротехніків мешканцям садиби, де знайшли небезпечну знахідку, довелося пережити неспокійну ніч.
Дрожь и все остальное, це ж весь дом, рядом здание и все остальное, це ж могло елементарно все подорватися і все. Слава Богу, що воно все обошлось, що все в порядку, все нормально. Родители, конечно же, вони ночували у сусідів. Сусіди теж предупредили о том, що є, знайшли таку находку. Сам я теж в городі був. Тобто ми старались, понакривали його, ніхто туди. Був, конечно, наряд, да, спасибо. Міліція наш доблесна. Прислали наряд, наряд охраняв, і ніхто не <laughs> в двір не ліз, як то кажуть.
20 червня вранці для знешкодження виявлених боєприпасів з Кіровограда прибула група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області.
Вони прибули сьогодні зранку після обслідування території. Вони вилучили з землі 34 мінометних міни калібру 82 мм.
Вилучені міни знаходилися у небезпечному стані, адже при несанкціонованому вибусі могли завдати шкоди на великій території. Збереглися міни ще з часів Великої Вітчизняної війни. За словами мешканців будинку, де була виявлена небезпечна знахідка, у війну тут знаходився мінометний розрахунок.
Їх відвезуть на спеціалізований підривний майданчик, де їх підірвуть і вони більше не будуть складати ніяку небезпеку.
Цього року на території Олександрії боєприпаси часів війни знайшли вперше. Однак скільки ще їх ховається в землях Олександрії, невідомо. Тож, якщо ви натрапили на таку знахідку, ні в якому разі не витягуйте боєприпаси самостійно і одразу повідомте до служби порятунку за телефоном 101.